Вітаю на каналі Наша Дача. Зараз розповім за поширену помилку, яка може значно зменшити або відтермінувати врожай томатів. І розпочати хочу з нашої власної помилки – це непроведення своєчасного нормування плодового навантаження на китицях. Ось на цьому томаті, а це гібрид Чинто, ми залишили всі плоди, які зав'язалися. І бачите, багато плодів, більше десяти, але вони невеличкі. І це при тому, що томат Чинто – це великоплідний томат. І якщо б ми залишили шість-вісім плодів, ми б по об'єму мали не меншу плодову масу томатну, але менше плодів. Така ж кількість була б врожаю, але менше плодів більшого розміру. Ось до чого призводять такі помилки. Тому, якщо є можливість, проводьте своєчасно плодове нормування навантаження на томатах. І тоді будете мати сортовий розмір, як заявлено в характеристиках. Це перше було, за що хотів розповісти. А друге, це коли прибрати листя знизу, щоб пришвидшити віддачу врожаю і щоб плоди були крупнішими. Давайте розглянемо на прикладі ось цього томату. Це у нас Агiлiс. Гарний томат, нам він подобається. І що ми робимо? Коли ми висадили на грядку цю рослину, ми одразу прибрали два-три листа. Ну, не одразу, а протягом перших двох тижнів ми поприбирали два-три листа. Я думаю, ви так само робите. Коли прибирати наступні листя? Коли плоди налиються до приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків сортового розміру. Ось як в нашому випадку. Зараз плоди збільшилися і їм вже нижнє листя не потрібне, немає потреби, і вони, оці листя, вже не виконують свої ролі по наливу цих плодів. Тому два-три листа під першою китицею ми можемо прибрати, коли томати налиються до вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків сортового розміру. Вони вже візьмуть свій розмір. І до того ж прибирання цих листів допомагає кращому провітрюванню між рослинами і відкриває шлях до швидшого визрівання цих плодів. Потім чекаємо, коли збільшаться до вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків плоди на другій китиці, і тоді можемо прибрати два листа над першою, е, китицею.
які розташовані одразу над першою китицею. Ми їх потім теж хоп і хоп приберемо. Будемо спонукати таким чином пришвидшено набиратися розміру і визрівати ось ці плоди на другій китиці. І при тому, коли приберемо два листа над першою китицею, відкриваємо доступ сонячних променів до цієї першої китиці, і вона ще більше пришвидшить своє визрівання. Ось такі невеличкі агротехнічні прийоми, які і дозволяють нам отримувати збільшений врожай томатів і причому пришвидшувати його отримання. Я вже потрішки почав обламувати листя. Ось ще томат Бакалар. Це новинка, ми його вирощуємо вперше в цьому році, але дивлячись на нього, він мені подобається. Також вже повидаляв знизу листя і незабаром будемо видаляти між першою і другою китицею наступні, приблизно через три-п'ять днів. Як посприяти збільшенню плодів, щоб вони наливалися і щоб не залишилися дрібними і передчасно не почали визрівати. Для цього ми проводимо зараз серійно підживлення калійними добривами і кальцієм. Як це відбувається, я вже розповідав в одному зі своїх минулих відео, але хто не дивився, коротенько хочу повторити. Наприклад, сьогодні ми підживили з розрахунку один грам сульфату калію на рослину. Розраховуємо таким чином кількість добрива, щоб на кожну рослину у нас дісталося по одному граму сульфату калію. На наступний полив ми проводимо підживку кальцинітом, кальцієвою селітрою. І ось за рахунок такого чергування ми і отримуємо пришвидшений налив плодів, як на цих томатів. Ось що хотів розповісти в цьому відео за те, як ми вирощуємо наші високорослі томати на початку липня. Друзі, якщо є потреба в якісних калійних або кальцієвих добривах для підживки томатів та інших рослин, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати, за потреби замовити, через пару днів ці добрива вже будуть у вас. А на цьому я завершую. Дякую за увагу, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.